Анастасія Українка. Хтось інший, а не я. В сусідський будинок прилетіла ракета. Спочатку здалося, що це якась комета. Сусідка сказала: нема більше хати. Але це не про мене. Я хочу мовчати. По світу збирають копійку на армію, бронік, шолом, комусь потрібна аптечка, а я собі тихенько манікюр роблю, що іноді прикуплю якесь нове платечко. Я біженець з України, мене треба жаліти. А я не допомагатиму, для чого це робити? Хай робить там хтось інший, а я спостерігатиму. Тихесенько сидітиму собі і мовчатиму. Не можна, кажуть інші, це ж майбутнє твоєї країни. І хоч ти й далеко, потрібно завжди залишатися людиною. Говорити про те, що в твоїй країні війна, що вона захищається і ні в чому не винна. Не ховати своє обличчя, посилаючись на руїни. Потрібно пишатись та допомагати, як можеш, своїй Україні.